Завершують монолітне бетонування стін. Це протирадіаційне укриття будують для тридцять третього Вінницького ліцею. Виконроб Богдан Грималюк розповідає, на об'єкті працюють з жовтня двадцять третього року.
Зараз виконуємо монолітне бетонування стін. Далі в нас планується заливка плити перекриття. Вже з понеділка приступаємо до монтажа опалубки. Стіни п'ятсот міліметрів товщина, перекриття шістсот міліметрів.
На один квадратний метр перекриття потрібно півтори тонни бетону та арматури. Це аби конструкція витримувала навантаження від потенційних російських атак, каже Богдан Грималюк. Укриття розраховане на майже тисячу осіб.
Близько дев'ятсот вісімдесят людей, площа там вісімсот шістдесят, здається, квадрат, квадратних метрів.
Армопояс над стінами майбутнього сховища заливають і на території двадцять третього ліцею. Укриття будують на місці шкільного стадіону, каже виконроб Олександр Рамазанов. Вивезли понад п'ять з половиною тисяч кубічних метрів землі. Після завершення будівництва стадіон відновлять поверх укриття. Площа цього сховища, каже підрядник, майже тисяча квадратних метрів.
Викопали котлован на глибину мінус чотири метри. Підготовку зробили десять, зробили подушку сорок п'ять сантиметрів, тоді зробили, почали монтувати фундаментні блоки.
Стіни в укритті зводять із блоків, укріпили їх вилитими із бетону колонами. Працюють за планом будівництва, каже Рамазанов.
Блоки і між ними йдуть шпонки. Шпонки – це для усилення. Після монтажа блоків ми робимо монолітний пояс, після цього, який має сорок сантиметрів висоти. Тоді ми заливаємо плита, у нас має тридцять п'ять сантиметрів. У нас такий упрощений проект, тому що у нас ґрунтові води на глибині мінус сім метрів.
Це відео Суспільне відзняло десятого листопада минулого року. Так будівельники формували монолітну фундаментну плиту та готувались будувати стіни в укритті для ліцею номер тридцять. Відтоді минуло три місяці. За цей час залили стіни та перекриття, змонтували аварійні виходи та вентиляційні шахти. Більшість зовнішніх робіт завершили. Муляр Олександр сьогодні мурує стіну у вбиральні.
Ну, це, походу, туалет має бути. Це перегородка один, другий. А це, ну, напевно, складик якийсь має бути.
Укриття у тридцятому ліцеї має шість великих кімнат. Висота стелі майже три метри, розповідає головний інженер будівництва Сергій Вишневський. У сховищі буде три аварійні виходи та вентиляційні шахти.
Якщо ну, лунає вибух, закриває входи, значить, через ці вентиляційні шахти поступає повітря, і люди, які там знаходяться внутрі, вони, ну, перебувають в безпеці.
Будівництво укриття для тридцятого ліцею планують завершити у травні цього року, каже інженер.
У нас залишилося внутрішнє, внутрішнє опорядження, залишилося ще зробити гідроізоляцію позовні, засипати це землею і зробити благоустрій території.
Фундамент будували з розрахунком, що над ним зводитимуть додатковий корпус ліцею, каже міський голова Вінниці Сергій Моргунов. Його та інші протирадіаційні укриття будують за гроші з міського бюджету.
Вартість коливається від площі і від об'ємів, і від нагрузок, якщо ми говоримо про це. Вона може бути від сорока до двадцяти мільйонів гривень за те чи інше укриття.
Протирадіаційні укриття у шести ліцеях міста планують ввести в експлуатацію перед початком наступного навчального року, каже Моргунов. Андрій Коник, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
Сьогодні у День єднання на площі Європейській всі охочі мали змогу доєднатись до виготовлення мапи України. Тематичну акцію «Просто неба» зорганізував міський відділ молодіжної політики спільно з Вінсмарт-центром. На дерев'яну основу учасники намотували нитки синього та жовтого кольорів.
І в хаотичному порядку будь-яку частину України за гвіздочок також обмотуємо, щоб не зіскочила. І так в довільному порядку.
Окрім виготовлення мапи, для учасників зорганізували різноманітні майстер-класи. Олена Постоловська каже, на захід прийшла з онуками.
Почула, що тут буде акція до Дня єднання. Привела своїх внуків для того, щоб наша Україна була єдиною, щоб наші діти жили у вільній країні. Вони повинні знати.
Сьогодні день, коли ми всі об'єднуємося задля чогось важливого. Я сьогодні зробила такий герб і сплела браслетик. А ще, я, звісно, замотанку не встигла, я плела Україну з ниток.
Я сьогодні браслети плела, ем, ляльки малювала, то зробила з ниточок і ще малюю. Бо того, що я дуже люблю З С У, я малюю все про З С У. Бо того, що це наші рідні хлопці і дівчата, і вони нас захищають від росіянців.
Тривав захід дві години з десятої ранку і до дванадцятої. За словами співорганізаторки Юлії Мончак, на виготовлення мапи України пішло шістнадцять мотків ниток по триста метрів у кожному. Готову карту виставлять на аукціон. Стартова ціна п'ятсот гривень. Гроші, каже Мончак, збирають для зе ес у.
Ми хочемо показати, що ми єдині, що в нас все ж таки наша Україна єдина і її ніхто не може розділити.
Анатолій Семенець за кермом тролейбуса тридцять три роки.
тридцять три буде першого апреля. Було у нас в групі двадцять сім чоловік, я один остався. Привик бачити, чути, знати, общення, ну якось так. Ну, звісно, люблю цю роботу, щоб не робив, то б не, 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 не остався.
У керівниці Анатолія Семенця Ганни Завгородньої робочий стаж у Вінницькій транспортній компанії ще більший. За кермо тролейбуса, розповідає, сіла у вісімнадцять років, у серпні тисяча дев'ятсот сімдесят третього.
тридцять першого серпня, значить, я Приїхала в Вінницю і пішла навчатись на водія тролейбусу.
Нині Ганна Завгородня – керівник маршруту і вже не кермує. Каже, відповідає за безпеку пасажирських перевезень.
Безпека руху, і, і справні тролейбуси були, і щоб своєчасно вони рухались, щоб не було затримки ніде.
Вперше ось такі тролейбуси вінницькими дорогами почали їздити з шістдесят третього року, розповідає завідувач музею транспорту міста Олег Матюхов.
Ця історія була е, взагалі напівкримінальна, можна так говорити, тому що насправді дозволу в Вінниці будувати тролейбус не давала центральна влада.
Тодішній очільник міста Генріх Лютворт вирішив будувати тролейбусну лінію за місцеві гроші, каже Олег Матюхов. Прийняли її вже по факту. Єдиний маршрут курсував від нинішньої площі Героїв Чорнобиля до вулиці Шимка.
Це була коротка лінія, на якій працювало п'ять машин всього, шість тролейбусних зупинок, і це були тролейбуси, які привезли, ну, такими вже майже списаними в дуже поганому стані з Кишиньова і з Одеси.
За шістдесят років вінницький тролейбус дуже змінився, розповідає тимчасово виконуючий обов'язки очільника транспортної компанії Олександр Нечаєв. Пережив одинадцять модифікацій, збільшилась і кількість маршрутів. Тепер вони возять і пасажирів із передмістя, задіюють тролейбуси з автономним ходом.
На сьогоднішній день ми випускаємо на лінію сто п'ятнадцять тролейбусів, які виходять на двадцять один маршрут і перевозять близько сімдесят-вісімдесят тисяч пасажирів щоденно.
Загалом вінницький тролейбусний парк нараховує сто п'ятдесят шість одиниць, каже Нечаєв. Найстарші ЗІУ дев'ять, їм понад тридцять років. Далі Богдани, Соляріси та Вінлайни. Останні збирають на базі тролейбусного депо з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Таких мають двадцять вісім. І продовжують працювати над розширенням транспортного складу.
Зараз в роботі три тролейбуси, які ми плануємо до кінця квітня місяця закінчити.
Нові тролейбуси комфортніші та енергоощадні порівняно з радянськими ЗІУ дев'ять, і їх би вже змінили, аби не повномасштабне російське вторгнення. На війні нині чимало водіїв компанії, тому за кермо все частіше сідають жінки. Лише у напрямку водоканалу із сімдесяти водіїв тридцять кермувальниць, каже Ганна Завгородня. Серед них Алла Миколюк. Свою роботу жінка важкою не вважає. Якщо в першу зміну на маршрут виїздить о п'ятій двадцять, прокидається о пів на четверту ранку. Тут, каже, і спілкування з людьми, і спорт, і своя штанга.
Штанги. Ми так на бік опускаємо її, вибила молоточком уголь, другий заклала і все, поставила назад і поїхала. Руль для мене це все. Я не знаю, от що машина, що тролейбус.
Вінницькі тролейбуси зручні та комфортні як для людей з інвалідністю, так і для матусь із малюками на візочках, діляться місцеві жителі.
Все нормально, коляскою заїхала, все добре.
Нікого не потрібно просити.
Подобаються дуже тролейбуси, які нові. Вони дуже чудові, ти їдеш просто з комфортом.
Своє звернення до учасників руху мають і водії вінницьких тролейбусів. Просять бути чемними водіїв приватного транспорту та не порушувати правил. Нині у транспортній компанії тридцять відсотків вакантних водійських місць, тож запрошують кермувати вінницьким тролейбусом. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.